Шановні глядачі, я вас вітаю! Сьогоднішній подкастик у нас присвячений самохідній артилерійській установці два С один «Гвоздика». Але перед початком цього подкастику декілька слів про мого знайомого. Я хочу вам розказати про його TikTok аккаунт, який називається Бас. Він там проводить збори на дев'яносто третю бригаду «Холодний Яр». Можливо, ви щось про них чули. Так ось, ці хлопці чомусь не так часто згадуються в новинах та ЗМІ, але вони розташовуються на одних з найгарячіших напрямків. І тому, власне, закликаю вас підтримати мого знайомого, який робить збори для них. Посилання на його TikTok аккаунт я, само собою, залишу в описі під цим відео. Ви зможете перейти, закинути скільки вам не шкода гривень для наших хлопців. Також інколи я роблю репости його баночок, зборів в наш телеграм-канал, точніше Tankolog чат, тому переходьте туди, посилання також є в описі під цим відео. Дякую вам за увагу і сподіваюся, що ви підтримуєте наших хлопців. Ну а тепер поговоримо про гвоздику. Що ж це власне таке? Ну, це, по-перше, самохідна артилерійська установка, і це вже зрозуміло було з початку цього відео. Самохідна, тому що, ну, вона може сама їздити, але це вже починає вам лити воду, ну, тому що я, ні, я не водолій по знаку зодіака, просто я люблю трішечки, ну, ось побазарити, мені це подобається. Так ось. Е, в чому прикол? Коротше, не було у совків нормальної артилерійської установки, але вона була потрібна, тому що вже на Заході почали розробляти свої якісь зразки, вони почали кататися, насипати і заважати. Ну, як заважати? Вони то, в принципі, каталися у себе на землі, нікого там не намагалися захопити, але ось совку не подобалось те, що у них є, у нас нема. Треба зробити. Ну, коротше, власне, а навіщо щось видумувати, коли вже є, ну, готові легкі бази. Було просто запропоновано варіант на базі Су сто П, це така, знаєте, як, ну, прототипна взагалі самохідна установка, але е, брали саме бази від більшого об'єкта сто двадцять чотири, але фактично база у них та сама. Краще мені, ну, особисто мені простіше розуміти, база від Су сто П. Власне, я ставлю вам фоточку, дивіться, ось це ось така база, досить така солідна. Наступна база це від М Т Л Б, вона ж мотолига. Також досить логічний варіант, тому що, ну, легка, масово, дешева. Ну, а на що ще треба для, знову ж таки, масової дешевої артилерійської установки, яку ви хочете дуже легко та просто запустити в, ну, на рейки, щоб вона просто почала виготовлятися і в масах поступати в армію. Ну, власне, чому б ні? І наступний варіант, який, власне, потім майже що фінішував, це база від Б М П один, тому що, знову ж таки, легка, в міру щось там має якусь протикульову, протиуламкову захищеність і досить дешево, тобто, знову ж таки, пустити в масу можна, чому б ні, потенційно постріл від сто двадцять двохміліметрової гармати вона мала б тримати. Але там був один такий, ну, як, як, як би його так назвати, людина, коротше, яка сказала, що ну Б М П один базу ми не хочемо брати, ну тому що, а навіщо? Вона нам чомусь не подобається, я не хочу, коротше. Він сказав, що я не хочу. І совку сказали, блін, Не, не можна брати, коротше, блін, а база М Т Л Б виявилася занадто, коротше, ненадійною, ну, точніше, ненадійною, вона просто не була розрахована на такі габарити, на таку потужність, тому вони вирішили це просто радикальним методом, додали аж один каток, ну, чи що, одну пару катків, ну, власне, один каток справа, один зліва, це виходить одна пара катків, так, до бази М Т Л Б і трішечки переробили, власне, усьо, і так з'явилася база від гвоздики. Якщо ви дивилися моє відео про КВР Е, я думаю, що таких людей тут дуже мало, то, коротше, я тоді критикував цю базу, тому що вона, ну, як мінімум для БМПшки таке собі, але для артилерії нормуль, вона така трошечки величенька, але то вже діло таке, ми потім про неї поговоримо окремо. Так ось, власне, база у нас є, тобто це що? Це модернізована М Т Л Б. Я думаю, всім це зрозуміло, тобто ніхто особливо не парився, в принципі, все ж те саме, що в мотолизі, але, ну, каток більше і трішечки візуал так змінили, щоб, знаєте, так, рестайлінг, коротше, загалом то більш нічого. Що стосується озброєння, все ще набагато простіше, тому що просто взяли вже відомо на той час ось цю гаубицю Д тридцять, яка має калібр сто двадцять два міліметри. Ну і, власне, і поставили, і все. Само собою, що башта була необхідна, тому що якщо без башти, то це якийсь архаїзм, нам таке не треба. Тому взяли, поставили башту, щоб було стильно, модно, молодіжно, так би мовити, і все. І тобто відома база, трішечки допрацьована, абсолютно, ну фактично не змінена гармата, так ось ця Д тридцять гаубиця. Ну і башта, само собою, що розроблена спеціально для цієї гвоздики, але, ну, все ж таки є деякі відмінності у самої гармати, тому що хоча там і ствол, і всі ежектор, воно, ой, не ежектор, а дульний тормоз, воно, в принципі, схоже. Все ж таки деякі відмінності в конструкції є, тому що це ж вона вже була встановлена на е, самохідку. Але для вас це не має ніякого значення, тому що балістика, боєприпаси, усе те ж саме, що у цій гаубиці Д тридцять, тому фактично, фактично, ніяких змін немає. Власне, давайте зараз поговоримо про саму гармату. Вона у нас називається, власне, два А тридцять один вона називається. Із таких цікавих особливостей, до речі, враховуючи те, що машина шістдесят восьмих років вона почала розроблятися, так? Ніше не розроблятися, а виготовлятися вона почала з шістдесят восьмого року, у неї є ежектор, дивіться на її ствол. А ежектор нам для чого потрібен? Правильно, ті, хто знає, ті знають, щоб можна було витягувати гази під час пострілу з бойового відділення, тому що, бум, фізика працює, фізика витягує дими, тому що там створюється, коротше, тиск, від'ємний чи позитивний, наче від'ємний, який просто після того, як снарядик вилітає, висмоктує усі гази, ну не усі, а більшість бойового відділення, тим самим даючи екіпажу надію на свіжий кисень, точніше на його незіпсованість ось цими пороховими газами.
Е, так ось, це що стосується такого візуалу та деякого функціоналу. Що стосується її бойової ефективності, то вона, ну, на той час більш-менш, але зараз, само собою, що трішечки е, таке собі. Так, е, в чому ж проблема? Проблема в далекобійності, тому що середня далекобійність, ну, так би мовити, не середня, а фактично максимальна далекобійність більшості радянських боєприпасів складає п'ятнадцять кілометрів, і це, знову ж таки, максимальна далекобійність. Тобто ви повинні розуміти, що на максимальній далекобійності у більшості артилерії розсіювання вже стає, ну, гірше, тому що це максимальна далекобійність, і там вже як доплюнеться снарядик, так і доплюнеться. Плюс це радянська техніка, а там, самі розумієте, ну, чотири три все робилось, так би, ну, влізе, не влізе, долетить, не долетить, насипали, не досипали. Коротше, все по класиці, все по радянському, це все зрозуміло. Так ось, цікаве, до речі, наступне, те, що ця гармата, якщо ви так, ну, трішечки могли подумати, має калібр сто двадцять два міліметри. А ми з вами знаємо, що? Ми знаємо, що у танка ІС два був також, ну, чи ж була, а не був, гармата, яка мала калібр також сто двадцять два міліметри, але це гармата, яка мала, ну, чи ж не мала, а могла вести вогонь прямою наводкою, так, прямим наведенням. Так ось, ця гармата також може. Тобто акація може, дійсно навіть не потенційно, а дійсно може вести вогонь прямою наводкою. І, власне, вона може це робити кумулятивними боєприпасами, які на секундочку можуть пробивати до чотирьохсот шістдесяти міліметрів броні. Як вам таке, а? Тобто, знову ж таки, якщо ми так подивимося на сучасні реалії, коли динамічний захист, комбінована броня і всі ось такі приколи, таке собі. Тобто, в принципі, пробити щось в лоб навряд чи у вас вийде, але, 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 якщо динамічного захисту там немає, чи там в бокову проекцію, чи якась легкоброньована техніка з прямою наводкою, з гвоздики дійсно можна вальнути, тим паче, що далекобійність цих боєприпасів, ну, максимально складає два кілометри, написано е, подеколи один кілометр, але максимально все ж таки два кілометри. Це не те, щоб дуже багато, але знову ж таки, це стрільба прямою наводкою, як там може бути сильно багато. Що стосується інших боєприпасів, то знову ж таки фугасний, це її основний боєприпас, який летить максимум на п'ятнадцять кілометрів, але це радянський боєприпасик, тому що є ще з посиленим пороховим зарядом, так, так, так би мовити, supercharged, який може летіти до сімнадцяти кілометрів, аж на два кілометри більше. Ось це, ну, прорив технологічний, так би мовити. Але дійсно прорив технологічний можна назвати інший боєприпасик, який має донний газогенератор, він же активно-реактивний снарядик, який вже може летіти на двадцять один кілометр, йоу! Але проблема в тому, що якщо я зараз не помиляюсь, артилерісти в коментах мене само собою що виправлять, тому що я бойовий диван не освічений. У мене на дивані є тільки кулемети, вибачайте, гармати, гаубиці в мене ще, ну, не, не, не встановив на свій диван, тому артилеристи, дайте мені знати в коментах, чи активно-реактивні боєприпаси на звичайних ось таких радянських артилерійських установках мають гіршу Влучність, тобто чи падає купність стрільби при використанні ось таких ось боєприпасів. Ну, власне, напишіть мені, дійсно цікаво, я думаю, що іншим буде також. Так ось, е, окрім фугасних, є також у нас керований боєприпас, який називається, ну так, понтовито, Китолов два М. Інфи про нього фактично ніякої немає. Власне, що тут думати? Просто керована фугасна е, головка, яка може летіти до п'ятнадцяти кілометрів, і усьо. Просто боєголовка, яка може летіти на п'ятнадцять кілометрів, і її можна керувати. Усьо. Ну, тобто прилетіла, куди ти її накерував, і зробила бум, нічого цікавого. Хімічні боєприпаси, які також летять до п'ятнадцяти кілометрів, але я думаю, всі розуміють, що хімічна зброя, хімічна зброя ми її не використовуємо, тому що ну, нам не можна, але росіяни використовують, тому що їм також не можна, але чомусь ніхто їм не каже про це. Ну, коротше, тема іншого відео, самі розумієте. Е, також є дуже прикольні шрапнельні снарядики проти піхоти, які роблять піхоті весело, тому що шрапнель це що? Правильно, це також весело. Шрапнельний також летить до п'ятнадцяти кілометрів. Ну і там же по дрібниці освітлювальний, агітаційний, там газети, коротше, закинути на п'ятнадцять кілометрів комусь в хату. Ну це також весело. Е, також цікаво те, що боєкомплект у неї складає аж сорок пострілів. Це, до речі, багато. Ну, особисто я вважаю, що це багато, тому що сорок пострілів, яка вона може возити з собою. Якщо не помиляюсь, то у Піона два ес сім був, ну, в ранніх його модифікаціях, наче три постріли, чи взагалі один постріл, але там і калібр двісті три міліметри. Ну, загалом то розумієте, піон без якоїсь, ну, подачі боєприпасів зі сторони вогонь так вести не може, а гвоздика може. Приїхала, сорок разів плюнула і змоталася. Я вважаю, що це круто. До того ж, до того ж, гвоздика може змотатися, тому що ми вже переходимо до її іншої характеристики, а саме корпус та динаміка. Як я вже казав, тут корпус, ну фактично це модифікована база від ем те ел бе. Ну, тільки на одну пару катків більше стало, але що ми знаємо про ем те ел бе? По-перше, по-перше, вона досить легка, і тут, в принципі, нічого не змінилося, тому що, ну, бойова маса ось цієї гвоздики, ну, щось майже шістнадцять тонн, там п'ятнадцять, п'ятнадцять з копійками, тобто майже шістнадцять тонн її бойова маса, і це небагато, враховуючи, що це самохідна артилерійська установка. І І окрім гарної прохідності через ось таку невисоку вагу, та загалом то базу ем те ел бе, яка в принципі нормально так пролазить по такому добрячому гівну, вона ще й може плавати. Ви собі тільки уявіть, це плаваюча, плаваюча самохідна артилерійська установка. Чи це не прикол? Ось я не знаю, ну дійсно, хтось каже, що це дурня, навіщо артилерії плавати? Але ось чомусь у совків був ось такий прикол, ось їм подобалося, щоб усе плавало, ось їм, ну це прям їх, не знаю, ідея була, ну і у них така фішка, це чи що, тобто, щоб усе могло плавати. Ну і, власне, вам ось гвоздика, власне, перша серійна амфібійна самохідна артилерійська установка. Просто знайте цю інформацію, можливо, не знаєте, можливо, вам вона взагалі не знадобиться, але якщо ви будете сидіти з кимось ганяти квас, то скажете: о, ти знав, що гвоздика перша серійна амфібійна артилерійська самохідна установка, а? Тобі скажуть: вау, як же мені Цікаво, тому що це цікава інформація. Якщо хтось суперечить, ну він просто, ну, ну, коротше, забийте, людина якась... Буквар, коротше, не читала, ось і все. Дайте їй там букви, нехай згадає. Так ось, що стосується цієї бази, окрім гарної прохідності та того, що вона може плавати, вона ще не має броні, тому що бронювання башти, ну, звичайно, що башта це не база, але башта має бронювання в двадцять міліметрів, а база має бронювання в п'ятнадцять міліметрів, само собою, що цього не вистачить, щоб зупинити щось більш-менш серйозне, навіть з крупнокаліберного кулемету гвоздику можна зробити. Шкода, шкода, але це факт, броні у неї немає, тобто від якогось ПМу чи калаша не на бронебійних патронах, можливо, врятує, але я думаю, що не більше. Але, знову ж таки, це артилерія, і казати, ну, тобто, що це прям такий серйозний недолік, це неправильно, тому що вона не повинна якісь там боєприпаси відражати, це артилерія, вона стоїть в тилу і робить весело. І, власне, з цим вона справлялася б успішно, якби далекобійність була не п'ятнадцять кілометрів. Хих, печально. Що також тут цікаво, двигун, який, ну, власне, встановлений в цій артилерійській установці, це В-подібний чотирьохтактний дизельний двигун, тобто звичайний радянський дизеляка, який має потужність триста кінських сил і може розганяти цю тачаночку в теорії на, ну, ще на, а, по шосе до шістдесяти кілометрів на годину. І це досить багато, тобто така динамічна бричка, на свою вагу його, в принципі, вистачає. Але по пересічній місцевості вона розганяється десь приблизно до тридцяточки, тобто це така, це така її максимальна, чи не максимальна крейсерська швидкість, щоб просто ходовку ви, ну, не розвалили, ось і все. Але загалом то тридцяточка по бездоріжжю — це добре. Якщо вам хтось каже, що це мало, це геть не так. Ну, можливо, для якогось Т вісімдесят з газотурбінним двигуном це так собі. Але для ось такої машини це окей. А по воді, до речі, вона пересувається зі швидкістю чотири кілометри на годину, і вам варто, чи ще, вам не варто брати більше тридцяти боєприпасів на борт <laughs> корабля, так? Тому що вона може втопитися. Ну, точніше, не втопитися, затонути, затопитися. Коротше, е, ви зрозуміли, не буде вона плавати, піде на дно, кормити раків. Ось і все. Не беріть більше тридцяти боєприпасів, тому що, тому що погано буде. Ось чому не беріть. Ось і все. Е, власне, екіпаж складається у нас з чотирьох людей, тому що, ну, механік водій у нас красава, за рычагами там сидить, робить весело. Е, заряджаючий, який користується крутецьким досилачем. Так, ось ця гармата має ще й досилач боєприпасів і саме заряджання роздільно-гільзове, тобто спочатку снарядик, потім гільза з зарядом. І прикольний досилачик досилає і снаряд, і заряд. Само собою, що по черзі треба ручками його класти на ось цю реючку, на ось цей лоточок. Так, лоточок. Все ж таки треба його класти на лоточок ручками, але досилається воно в казенну частину, е, ну, Механічно, механізований досилач. Це круто. Командир, само собою, у нас має бути, і навідник. Чотири. Начебто чотири я нарахував. Чомусь пишуть, що п'ять, де там п'ятий, можливо, другий заряджаючий, але навіщо вам для сто двадцятидвохміліметрової гармати другий заряджаючий? В танку ЄС був один заряджаючий, чомусь вистачало. А тут розвернутися де, навіщо він вам ще другий? Він буде у вас тільки тирити сало зайве. Собі залишить, нащо вам ось це? Ну, зайві руки тут дійсно зайві, вони, ну, не, вам не потрібні. Гуснички маленькі, легенькі, що там в чотири людини можна все сміло міняти, навіщо вам п'ята особа? І ну хіба що у вас компанія е, така величенька і сало у вас багато, тоді так. Якщо на вас настільки його багато, тоді покличте і мене, я, я також доєднаюся. Буду шостим на броні. М? Як вам такий варіант? Знову ж таки, я жартую, тому якщо хтось тут, ну, приколи не викупає, народ, мені вас шкода. Коротше, членів екіпажу від чотирьох до п'яти. Чому пишуть п'ять? Гадки не маю. Тому що взагалі-то має бути чотири. Знову ж таки, механік-водій, заряджаючий, навідник і командир. Тому якось так. Е, з переваг цієї самохідної установки, тому що ми, в принципі, вже обговорили, ну, більшість її технічних характеристик. Перевага. Це, по-перше, те, що вона дешева. Ну, тобто вона дешева, вона проста по конструкції. І їх досить багато, тому що, ну, їх зробили більше десяти тисяч штук, і тому запчастини, ремонтопридатність у неї досить непогана, але, наче кажуть, що ресурс ствола в неї досить вже печальний. Також до переваг можна віднести гарну прохідність, гарну максимальну швидкість, ну, в принципі, вона по динаміці досить гарна. Вона вміє плавати, це також такий, ну, перевага. Вона має непогану швидкострільність близько чотирьох-п'яти пострілів на хвилину, і це дійсно непогано. Так, без автомату заряджання, але там є досилач, і він забезпечує також, ну, такий собі комфорт, тому що тобі не треба банально пхати все у казенну частину, те, замість тебе це зробить механіка. Е, ну і, в принципі, усе. Ну, хіба що можна ще сюди додати простоту, тому що вона дійсно проста, не вимагає якихось там серйозних навичок навіть від самого артилеріста, тому що, ну, проста конструкція, таки, знаєте, Ланос в світі артилерії. Він простий і надійний. Е, до мінусів можна віднести наступне. По-перше, і найголовніше, це недостатня далекобійність, тому що п'ятнадцять кілометрів та навіть двадцять один кілометр <clears throat> ну, це таке. Тобто це вже давним-давно не сучасний якийсь рівень, навіть двадцять п'ять кілометрів це вже таке собі. Зараз артилерія, в принципі, на сорок аж бігом стріляє звичайними фугасами, ну, хоча, ну, хоча б на тридцять п'ять, це звичайним фугасом вона стріляє якимись керованими, активно-реактивними, ну там просто сорок плюс. А тут, ну, максимально двадцять один, ну, про що тут можна казати? Звичайно, що далекобійність робить її максимально неконкурентоспроможною і, що найголовніше, підставляє вас під е, ворожий, точніше, зворотній артилерійський обстріл, тому що ворожа артилерія до вас дістане якийсь там гіацинт чи мста, а ви що? А ви нічого, ви не зможете просто нічого е, зробити у відповідь, тому що дистанція вас буде просто тримати, плюс дрони.
Плюс всілякі орлани, ось це, що, все, що в небі літає, вас бачить, робить вам потім неприємності через ворожу розвідку. Коротше, ви розумієте, далекобійність тут печальна і це величезний недолік. Також до мінусів можна віднести калібр сто двадцять два міліметри, тому що, по-перше, його потужність об'єктивно та логічно менша за сто п'ятдесятидвохміліметрові боєприпаси, і, по-друге, цей калібр заважає уніфікувати інші самохідки з цією самохідкою, тому що, ну, різні боєприпаси, різні калібри, це робить додаткове навантаження на логістику, і це недобре, тому що замість того, щоб пихати один транспортер з боєприпасами калібра сто п'ятдесят два міліметри, вам треба пхати ще інші боєприпаси калібра сто двадцять два спеціально для цієї відсталої самохідки, і розуміючи, що вона фактично ні на що не здатна в сучасних реаліях, тому що тупо застаріла і через свою далекобійність ні на що не спроможна. Ну, як воно, вона спроможна, і само собою, що коли нічого немає і просто потрібна вогнева підтримка, вона вам її дасть. Тобто вона забезпечить вас вогневою підтримкою, буде насипати, робити це досить швидко і змінювати позицію також вона зможе. Але, знову ж таки, система забезпечення стара, так, є модернізація, не забезпечення, системи керування вогнем тут стара, так, є модифікації, які це покращені, чи хорватська модифікація, чи сербська, неважливо, загалом то вони є, але навіщо? Тобто це просто нерезонно, вони застарілі, і наскільки б класна та система не була, гармату вам треба тоді міняти. Якщо міняти гармату, ви тоді просто зробите з гвоздики акацію. Акацію, яка має калібр сто п'ятдесят два міліметри. Якщо ви хочете, ми зможемо зробити, е, ми зможемо зробити подкастик. Хто ми? Я тут взагалі-то один сиджу, і чу, я ж тут, ну, сам з собою, виходить, спілкуюся. Шиза. Е, так ось, якщо ви хочете, ми зможемо зробити... Ми, знову ми. Е, <laughs> ми, змо-, <laughs> ми... Шиза, шиза. Я зможу зробити подкастик про цю самохідну артилерійську установку, яка вже називається два ес три Акація. Е, ну, якщо ви захочете, просто дайте мені знати в коментарі. Власне, у мене на цьому усьо, тому що, ну, більше інформації у мене е, про цю самохідку немає, що сказати більше про неї немає. Особисто мені, мені вона подобається чисто своїм зовнішнім виглядом, вона виглядає прикольно, такий собі хедж, не хетчбек, а заднє баштове розташування. Чимось схоже на прототипні е, надважкі німецькі танки, але це радянська самохідка. Е, Шиза знову прогресує. Е, коротше, вона мені просто подобається візуально. Ви можете написати в коментарі, що вам в ній подобається або, або не подобається. Також можете написати, сподобався вам чи не сподобався вам цей подкастик. Е, мені буде цікаво почитати. Власне, у мене на цьому все. Дякую вам за увагу. Дякую вам за перегляд, бережіть себе та Україну.